Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі радіослухачі, у нинішній програмі ми роздумуємо над останнім розділом Євангелія від Івана. У цьому розділі, аналогічно як у діяннях апостолів, представлено синтез історії церкви. Вона продовжує робити і говорити це, що Ісус робив і навчав від початку. Місія Сина Божого стає нашою. Інституційний аспект церкви представлений Петром та заснований на любові і прощенні. Харизматичний аспект, представлений улюбленим апостолом Іваном, є душею і виміром кожної інституції. Це любов, яка триває вічно. Початком і кінцем усієї місії церкви є свобода любити. 21 розділ, який ми читаємо, не є просто епілогом, але фактично є чимось на зразок діянь апостолів. Якщо Євангеліє – це те, що робив і говорив Ісус, то ця глава дуже коротко розповідає про те, що робили і говорили апостоли. Отже, церква, спільнота – це ми, які живемо тим, що робив і говорив Ісус. Отже, цей розділ є відкриттям Євангелія для всієї історії, для історії церкви сьогодення. Для нас починається час Святого Духа. Отож ми читали, що семеро учнів рибалили. Після того, як Ісус воскрес і учні отримали Святого Духа та місію, ми бачимо їх за роботою. Вони нарешті виходять з горниці, де були замкнені зі страху, і стикаються з морем, символом зла, в Тиверіадському озері, в поганському місті, отже, в поганському світі, і виконують свою місію риболовлі так, як Ісус Христос. Бачимо, що учні нічого не спіймали. Ісус стоїть на березі, коли вони повертаються вранці розчаровані, і каже їм: «Закиньте сіті з того боку, праворуч». Праворуч – це синонім Божої сили. Ісус дав точну заповідь – закидайте сіті по той бік, де сила Божа, яка полягає в любові до ближнього. Тільки тоді риболовля буде плідною. І насправді вони зловили 153 великі риби. Ці 153 риби уособлюють усе людство, якому судилося об'єднатися в одній сітці, мережі любові, і цей невід витягує їх з моря, з безодні, зі смерті і приводить їх усіх до єдності любові. Отже, ми побачили першу присутність Ісуса в новій спільноті. Це місія, але місія в послуху Його Слову, яке є заповіддю любові, інакше ми не виконуємо місію Сина, а робимо протилежне тому, що робив Спаситель. Далі читаємо, що Ісус запрошує учнів на сніданок, на бенкет, який є Євхаристією, а відразу після трапези Після Євхаристії Ісус звертається до Петра і уточнює його роль, тричі запитуючи його: «Чи любиш ти мене?» Чому Ісус тричі ставить Петрові це запитання? У Євангелії читаємо, що у ту страшну ніч, коли було арештовано Ісуса, Петро, гріючись біля багаття, тричі відрікся від нього. За іронією долі, той, який казав, що віддасть за Ісуса своє життя, а згодом за допомогою меча хотів завадити арештові Ісуса, перший раз відрікається через страх, щоб його не викрила жінка-служниця. Іван пише, що Петро перебував біля багаття разом зі слугами первосвященика та сторожею. Таку ж компанію мав Юда, який привів цих людей, щоб схопити Ісуса. Не потрібно багато говорити, щоб зрозуміти, що ця ніч зринала у свідомості Петра як найжахливіший момент його життя. Тому на березі Галилейського озера біля іншого багаття Ісус зціляє рани Петра. Господь немовби моделює подібну ситуацію, про яку Петро, напевно, волів би не думати, і зцілює цю зранену пам'ять своєю любов'ю і прощенням. Отож Симон Петро представляє кожного віруючого, який може побачити свою власну історію зла, зречення, але також переживає любов і, перш за все, переживає милосердну любов Господа, який прощає і є вірним у своїй любові. Діалог Ісуса і Петра – це одна з найунікальніших сцен у Біблії, а можливо і в усій світовій літературі. І що найважливіше, на знак прощення Ісус дає Петрові нове завдання. Коли Петро ісповідує свою любов до Христа, той каже: «Якщо так, паси моїх ягнят, паси моїх овець, тобто якщо любиш, то служи іншим». Чому Петро стає пастирем? Тому що він був прощений і пізнав найбільшу любов, і тому він може свідчити про цю велику любов і може вести всіх інших, щоб вони відчули цю надзвичайну вірність Бога, незважаючи на зло та гріх. Це означає, що першість Петра не є першість влади, престижу, честі, але це першість служіння, смирення і прощення, тому що він прощений. Йому служать. Ісус омив йому ноги і віддав за нього своє життя. І тому першість – це не честь, а відповідальність. Отже, це влада не панування, а служіння, становлення досконалості, любові, а отже і свободи. А там, де влада не приносить любові, не приносить свободи, це вже не Христова влада. Це влада, яка протистоїть Ісусові та забирає любов і заперечує свободу. Запитання, звернене до Петра, Ісус ставить кожному з нас. Завдяки діянню Святого Духа, який упродовж століть відкриває людям правду про Бога, який полюбив нас відвічною любов'ю, ми щораз більше усвідомлюємо, що відповідь на це запитання Це крок до звільнення від наших особистих страждань, шлях до загоєння внутрішніх ран, крок на дорогу справжнього життя. Ісус не чекає від нас швидких поверхових відповідей. Він проникає в саму глибину серця кожної людини. Стоячи обличчям до обличчя Христа, Петро повинен був усвідомити свої справжні почуття і спонукання. Його відповідь Ісусові була відповіддю любові на любов, тому надалі все його життя стало служінням саме завдяки силі унікального досвіду любові Христа. Цей уривок завершується запрошенням до сніданку, трапези, яка уособлює літургію, тобто Євхаристію. Ця Євхаристія прекрасна насамперед через час, в якому вона звершується. Ми перебуваємо на світанку. Світанок – це перехід від ночі до дня, а Євхаристія – це перехід від темряви до світла. Ця Євхаристія відбувається відразу після риболовлі, тобто місії. Апостоли вже брали участь у Тайній вечері, у світлиці, де Ісус дав їм своє тіло, свій хліб. Це ті, хто був біля підніжжя Христа, і ті, хто після Воскресіння в присутності Ісуса, який показує свої рани і об'являється, отримують Святого Духа. І цей Дух, який посилає їх у світ, щоб оголосити прощення, виводить їх у море, щоб принести прощення всім людям, і вони повертаються багаті на плоди. Пресвята Євхаристія, літургія є вершиною усього творіння, усього буття. Все повертається до Бога, і кожен отримує життя Боже. Отже, це нове творіння, вихід з хаосу, з темряви до світла. Тобто метою кожної місії, кожного виходу до ближнього є створити з ним сопричастя, яке ставить його в сопричастя з Сином і Отцем, щоб ми всі стали одним цілим з єдиним Духом. І коли людина бере участь у Євхаристії, вона йде назустріч своїм ближнім, бо отримує Духа, який веде її до тих, хто ще не бере участі в Євхаристії, до тих, хто ще не знає братерства в Сині і Отці. Тому Пресвята Євхаристія справді є джерелом і вершиною всього християнського життя.